Розділ шістдесят другий. Рибак пожинає нагороду. Ви тримаєте мене за ідіота? Ви поширили звістку про гробницю і заманили мене сюди. Потім ви використовували мене та інших, щоб зламати вбивчу пастку. Ви використовуєте такі безжальні методи. Як ви можете бути настільки люб'язним, щоб вручити мені техніку величного неба? Лідер школи тисячі вітрів, безперечно, не вірив словам, які вимовляв Чжуге. Старішини, немає необхідності боротися за це, як щодо того, щоб я мав цю техніку величного неба замість вас двох. Саме в цей час з-під кімнати несподівано пролунав голос. Коли вони почули голос, обидва старійшини були шоковані. Вони й подумати не могли, що окрім них могла бути ще одна людина, здатна добратися до цієї кімнати живою. Під їхніми здивованими поглядами Чу Фен повільно піднявся сходами. Він посміхнувся, коли оцінював цих двох, але коли Чу Фен побачив Чуге, його очі не могли не спалахнути. Побачивши білу мантію, повністю покриту символами, інстинкти Чу Фена говорили про те, що ця людина могла бути світовим спіритистом. Але в порівнянні з Чу Феном лідер школи тисячі вітрів і Чуге перебували в більш неймовірному шоці. Неважливо, що станеться, вони й уявити не могли, що людина, здатна потрапити сюди, буде настільки молодою. Раптом Чу Фен насупився, він відчув сильну силу духа, що наринула на нього і обмацує його тіло. Сила духа була надзвичайно потужною, і він навіть не уявляв, як захистити себе. Він був стурбований тим, що станеться, коли ця сила духа пройде крізь його груди. Чи буде так виявлена карта символів? Але, на щастя, сила духа пройшла через його груди без найменшої реакції. У той же час він розслабився і подумав про можливість. Карта на його грудях повинна бути вивільнена тільки під дією його власної сили духа. Якщо це справді було так, значить у майбутньому йому не потрібно буде турбуватися про можливість виявлення його таємниці людьми, які мають силу духа. Шостий рівень духовної сфери. З культивацією, подібною до цієї, ти все ще здатний дістатися до подібного місця. Це має бути через компас світового спіритиста у твоїй руці, чи не так? Чуге заговорив першим. Шостий рівень духовної сфери. Почувши ці слова, лідер школи тисячі вітрів був ще шокованішим. Для нього, хто досяг сфери основ, люди у сфері витоку були сміттям. Люди духовної сфери були ще більшим сміттям серед сміття. Але цієї миті подібне сміття дісталося цього місця. Звичайно, це справило на нього надзвичайне потрясіння. Справді добрий зір. Чу Фен трохи посміхнувся Чуге. Також він більше не витрачав свого часу і великими кроками попрямував у бік техніки величного неба. Помри.
Побачивши це, лідер школи тисячі вітрів закипів від гніву. З думкою нескінченний тиск вийшов назовні і був спрямований у бік Чу Фена. Чорт візьми, тієї миті Чу Фен міг відчути безмежний тиск, що давить на його тіло. Він хотів проникнути в його шкіру та пронизати його кістки. Це було неймовірно жахливо. Але була величезна різниця між тиском, який він того дня зазнав від божевільного жебрака, і цим. Можна сказати, що тиск жебрака майже змусив Чу Фена померти від розриву тіла. Але тиск від лідера школи тисячі вітрів він міг терпіти, і він не вб'є його. Хоча постійний тиск здавлював тіло Чу Фена, він болісно крок за кроком йшов уперед, це було неймовірно важко та болісно. Яке сильне фізичне тіло! Дивлячись на цю картину, Джуге не міг не вигукнути. Гей, старий, чому ти теж не атакуєш? Хочеш, щоб цей дрібний поганець став рибалкою, що забирає нагороду? Побачивши, що Джуге лише дивиться і не діє, лідер школи тисячі вітрів ще більше розсердився. Гей, не варто казати таких слів. Здається, те, що він зміг дістатися сюди з його рівнем культивації, ясно показує, що він незвичайний. Можливо, він буде навіть найкращим спадкоємцем величного мудреця неба, вірно? Джуге злегка посміхнувся і показав, перевершуючи щедрість дорослого. Покидьок. Пізніше я нашинкую твоє тіло на тисячі шматочків, лідер школи тисячі вітрів через гнів до Чуге скреготів зубами. Але дивлячись на Чу Фена, який дедалі ближче підбирався до техніки величного неба, той замовк. Він безперервно хвилю за хвилею посилав тиск на Чу Фена, бажаючи зупинити його просування. Але це було марно. Фізичне тіло Чу Фена було надто міцним, під тиском якого побоювалися навіть майстри сфери витоку, Чу Фен не тільки міг винести його, але й продовжував йти вперед. Хоча це було дуже болісно і складно, він все ж таки міг досягти цієї точки. Здайся, він має силу духу, і ваш тиск буде не в змозі порушити його рішучість. Поки його фізичне тіло буде здатне витерпіти це, ви не зможете змусити його здатися, використовуючи лише тиск. Знову нагадав про себе Чуге, його очі трохи примружилися, і він сконцентрував свою увагу на кожному русі та дії Чу Фена. Після важкої подорожі Чу Фен нарешті з'явився перед нефритовою підставкою, де зберігалася техніка величного неба. Хоча в цей момент він був блідий, а його тіло було повністю просякнуте потом, він все ще був незрівнянно радий.
Схопивши техніку величного неба, яка була немов сяючий нефрит і створена з концентрованої сили духа, хлопок пролунав в мозку Чу Фена. Миттєво, не в силах упоратися з собою, його обличчя сильно змінилося. Біль, схожий на уколи голками, поширився в його мозку. Біль був дуже сильний, і для Чу Фена було дуже важко терпіти його. Він обома руками обняв голову і, катаючись по землі, голосно кричав. Спостерігаючи цю сцену, Чуге голосно засміявся і сказав: «Я забув сказати вам, що техніки, створені з концентрованої сили духа, нелегко культивувати. Якщо ви бажаєте культивувати цю техніку, то, по-перше, ви повинні мати надзвичайно сильну волю. Наявність сили духа також є обов'язковою. Якщо ви не в змозі винести цю міць, значить вона поглине вашу силу духа і забере ваше життя. Але на нещастя, здається, що ваша сила знаходиться поза вимогами цієї сили». Почувши слова Чуге, збентежений лідер школи Тисячі вітрів також надзвичайно зрадів. Я знав, що ти не дозволиш іншим так легко скористатися цією технікою величного неба. Я знав, що ти жорстокий, але ніколи б не подумав, що ти будеш таким жорстоким. Ха-ха-ха, без деяких методів я не був би кваліфікований як світовий спіритист. Чуге не визнав цього факту і навпаки випромінював гордість. Як міг Чу Фен чути те, що говорив Чуге? Він тільки відчував, як його сила духа швидко виснажується. Він був не в стані терпіти цього, це було так, ніби він збирався втратити своє життя. Нарешті Чу Фен востаннє скрикнув без сил і будь-яких звуків безвольно впав на землю. Ну, він мертвий. Чому техніка величного неба не вилетіла назовні? Чуге вже вивільнив свою силу духа і зараз оглядав Чу Фена.